Сучасний світ – це світ цифрових технологій. І щось приховати нині дуже складно, навіть якщо таке бажання є. Коли кожен перехожий має в кишені камеру, можна сміливо заявити, що сучасна історія білих плям не має. Яскравий приклад – історія з російським зенітно-ракетним комплексом «Бук» п'ятдесят третьої бригади П П О Р Ф, який у дві тисячі чотирнадцятому році збив рейс ем ейч сімнадцять над Донбасом. Тоді Росія ще не визнавала своєї участі у війні проти України і намагалася приховати факт перебування Бука на нашій території. Але безрезультатно. Відео, зняті випадковими свідками, стали речовими доказами в міжнародному розслідуванні. І це, мабуть, було чи не найганебнішим провалом Кремля, бо ядерну державу переграли дешеві гаджети. Сьогодні мережа буквально переповнена візуальним контентом. Фото, відео, скріншоти документів. Але не все, що гуляє інтернетом, є правдою. Частина цих матеріалів – маніпуляція або відверта фальшивка. Тому нагадаю, орієнтуватися варто на офіційні джерела інформації, себто канали підрозділів Збройних сил України, які публікують перевірений контент. Бо усе, що потрапляє на ці сторінки, проходить серйозний відбір і ретельну перевірку. Однак і цього вже замало. Бо, як би то цинічно не звучало, навіть про війну нині треба розповідати цікаво. Моє прізвище Руденко. Це щотижневий огляд офіційного мілітарного відео. Звичайна робота незвичайних людей. Під час виконання спеціальних завдань неподалік кордону з Російською Федерацією група одного з підрозділів Сил спеціальних операцій Збройних сил України потрапила під щільний артилерійський обстріл з боку противника. В умовах інтенсивного вогню наші воїни змушені були відійти в безпечну зону. Під час маневрування оператори Сил спеціальних операцій виявили групу військовослужбовців армії Російської Федерації, які намагались облаштувати нову позицію. Завдяки злагодженим та, що важливо, оперативним діям операторів ес ес о, спроба ворога закріпитись на місцевості зазнала фіаско. А ви можете побачити, як це було у відео з нашоломних камер бійців. Офіційна YouTube-сторінка ес ес о Збройних сил України до вашої уваги.
Страх. Це не слабкість, це інстинкт. І саме з нього починається шлях кожного бійця. Безвідносно, це оператор Ес Ес О чи діловод в штабі. Документальний фільм «Приборкати страх» про те, чого не показують у відео з бойових виходів. Про перші кроки, сумніви, шок. Про те, як люди, яким було страшно, сьогодні виносять поранених під вогнем і повертаються до строю. Цей проект досліджує природу людського страху і водночас розвінчує міфи та упередження щодо перебування у війську. Фільм розповідає та показує реальні історії людей, які навіть не думали ні про яке геройство на війні, але подолали в собі невпевненість та навчилися воювати і робити це ефективно. Але все одно, щоб здолати ворога, щоб вижити і перемогти, треба володіти певними навичками і знаннями. Тож, до вашої уваги, офіційний ютуб-канал Головного управління комунікацій Генерального штабу Збройних сил України. Захисники незалежності. Відео про страх.
Ми з дитинства всі чогось боїмось. Ми боялись великих собак, хтось боїться змій, боїмося павуків, хтось тарганів, хтось ще когось чогось боїться.
Відчуття страху, воно притаманне усім психічно здоровим людям.
Даже ловив себе після цього на мислі, що не було, так сказати, часу на оцей страх. Не було. Було багато роботи, і часу злякатися не було.
У мене завжди є малюнок мій, мене намалювала старша донька. І він завжди зі мною. Він мені нагадує про сім'ю. І так я ближче і тепліше це все переборюю.
Коли е, попадаєш в армію, в тебе страх незнання починається від того, як ти, ну, там, попав в Т Ц К, а потім навчальний центр, а потім далі. Тобто він тебе переслідує не тільки перший бій, він переслідує тебе постійно.
Хочеш бути відважним, прийдеться побоятися. От. Я не про те, що треба бути в страху постійно, да? Але якось так тільки відвага дається, через страх.
Звісно, розуміти природу страху – це добре. І дійсно, вміння страх долати є великою цінністю для будь-якого бійця. Але все одно, щоб здолати ворога, щоб вижити і перемогти, треба володіти певними навичками і знаннями. Новобранці сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців відпрацьовують зачистки ворожих позицій парами. Щоб у реальному бою діяти впевнено, кожен рух бійця в окопі доводять до автоматизму. Тут немає місця випадковостям. Кожна дія має бути відточена і злагоджена. Бо геть не секрет. В критичній ситуації ніхто не може піднятися до рівня своїх очікувань. Всі падають до рівня своїх навичок.
Що ми спочатку робимо, коли заходимо в окоп, парні?
Коліно трохи перебігає, чекає поворот. Граната!
Ти мій герой, молодець. Хто в окопі кидає гранату? А ну, удивіть мене.
Другий номер. Він показує гранату першому номеру і кидає.
По команді першого номера граната, другий номер витягує. Гранату з-под сумка. Витягує колечко. Показує йому граната, блядь. Не кричить, а просто показує. І туди, куди треба, кидає. Працювати ви маєте по команді першого номера. Тобі ж, <coughs> якщо перший номер йде, да, я розумію, так. Поворот наліво, він йде, у нього ствол, ну, він поворачує. Поворот направо, пошла эта движуха.
Є така фраза: «Удача посміхається підготовленим». І дійсно, реальна історія бійця мотопіхотного батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» звучить як сцена з фільму. Проте це було. Це було насправді. Уявіть, озброєний російський окупант, український військовий без жодної зброї. І попри все, український військовий бере озброєного російського військового в полон. Це не просто історія про сміливість, це про певне внутрішнє ядро. Це мотопіхота, яка знає, що таке сміливість без прикрас.
Іду по окопі, а в нас окоп накритий, там темно. Якесь тіло копошиться. Я до нього: стоять, бояться, хто такий, йди сюди. То я такий, такий там, на бригади. Ехал на мотоцикле из Белогоровского леса на СПшки. Я так ближче підходжу фонариком. Стоїть тіло смугляве, бородате, переляканий вообще. Бачу на бронежилеті стрейч червоний. А, іди сюди, в наглу підходжу і питаю: жить хочеш? Хочу. Ну, здавайся в плен. Ну, спочатку не понял. Потім руки підняв, здаюсь.
Выезжал с Белогоровского леса, на... потом должен был ехать наискосок, залиться туда на и закрепиться.
Я в нього: він да. Ні.
Старший офіцер мінометної батареї з позивним «Кадет» служить у механізованому батальйоні двадцять третьої окремої механізованої бригади Збройних сил України. Його військовий шлях почався у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Юнак вступив до Закарпатського військового ліцею, згодом до Академії сухопутних військ на артилерійський факультет. Хотів бути артилеристом, як його батько. Йому лише двадцять один, але його вже поважають і слухають. Бо вік насправді не головне. Головне, що ти можеш і вмієш, як взаємодієш з людьми і як поводишся в критичній ситуації. Бо навіть найкращий, ба більше найталановитіший офіцер не впорається сам один, якщо не буде людей, тих, хто стане де-факто його руками. двадцять третя окрема механізована бригада. Офіційний ютуб канал. Рекомендую.
Лав Збройних сил, щоб захищати Україну. Е, взагалі, е, початок це був е, початок повномасштабний, у двадцять другому році я приймав е, з, е, цей, участь в охороні та обороні Київської області. Потім е, продовжив своє навчання і на четвертому курсі я був на стажуванні в сороковій артилерійській бригаді на посаді старшого офіцера міномет, е, цей, артилерійської батареї е, М три сімерки. Стажування, ну, е, сказати так, що в академії дають базу, і все за чотири роки воно накопичується. А коли я прийшов на стажування, все, що мені давали в академії, воно все склалося вкупи, цей пазл склався, я почав розуміти, як цей механізм весь артилерійський працює. Ну і в подальшому я вже прийшов в цю бригаду, і мені було простіше е, вникати в курс справи, як тут все налаштовано, і вставати в ряди.
Розповідати про війну цікаво. Документалістика фіксує правду. Вона дає факти, свідчення, конкретику. Але художнє кіно – це про емпатію. Воно дозволяє глядачу прожити події особисто, побачити війну не лише очима солдата, а через серце людини. Саме художній образ торкається душі, викликає сміх і сльози, викликає гордість, залишає слід, формує пам'ять. І наприкінці сьогоднішнього огляду я хочу вам представити відео від вісімдесят першої єгерської бригади, яке називається «Обганяючи смерть» і яке виконано саме у форматі напівхудожнього відео. Але пам'ятайте, що декораціями для кожного військового відео, яке публікується нині в інтернеті, є справжня, геть невигадана війна.
Хлопці, швидше! Вперед, вперед! Десант, броня!
Тримайся, брате, все буде добре.
Буде жити.
Упс. Не сьогодні.
Тренування і бойові дії, зброя і слово, історії окремих бійців і цілих підрозділів. Армія завжди має про що розповісти. Бо це не просто структура, це справжня держава в державі. Це буквально цілий окремий світ. Кожного дня військо генерує величезну кількість контенту, хроніки, звернення, сюжети, які формують не лише воєнну пам'ять, а й буквально національну культуру. Тож це не фінал, і це точно не хіт-парад. Це огляд маленької частки мілітарного відео, яке щодня публікується на офіційних сторінках Збройних сил України. Тож, якщо вам було цікаво, поставте вподобайку, підпишіться на канал, підписуйтесь на канали підрозділів та формувань Збройних сил України. І не соромтесь залишити коментар. Підтримуйте військо, підтримуйте один одного, розповідайте про війну, робіть це цікаво. Побачимось наступного тижня.